Українська народна казка "Колобок". Жили собі дід та баба. От якось просить дід: "Спекла б ти, бабусю, колобок". "З чого ж пекти? Борошна в нас немає", відповідає бабуся. "А ти по засіку помети, по косову пошкреби, може, борошна й набереться". Баба так і зробила. Набралося трошки борошенця, замісила вона тісто і спекла рум'яний колобок. Поклала вона його на віконце, щоб прохолов. Колобок полежав, полежав собі та й покотився з вікна та на призьбу, з призьби та на землю, а потім за ворота. Котиться колобок дорогою, а назустріч йому зайчик. "Колобку, колобку, я тебе з'їм". "Не їж мене, зайчику лапанчику, я тобі пісеньку заспіваю. Я по косову шкрябаний, по засіку метаний, на сметані спечений. Я від баби втік, і від діда втік, і від тебе, зайчику, втечу". І колобок покотився далі. Тільки його заєць і бачив. Котиться собі, а назустріч йому вовк. "Колобку, колобку, я тебе з'їм". "Не їж мене, вовче, я тобі пісеньку заспіваю. Я по косову шкрябаний, по засіку метений, на сметані спечений. Я від баби втік, і від діда втік, і від зайця втік, і від тебе теж утечу". І покотився собі далі, тільки вовк його й бачив. Котиться колобок стежкою, а назустріч йому ведмідь. "Колобку, колобку, я тебе з'їм". "Не їж мене, клишоногий, я тобі пісеньку заспіваю. Я по косову шкрябаний, по засіку метений, на сметані спечений. Я від баби втік, і від діда втік, і від зайця втік, і від вовка втік, і від тебе, ведмедику, теж утечу". І покотився собі далі колобок. Котиться, а назустріч йому лисичка. "Який колобок гарненький, я тебе з'їм". "Не їж мене, лисичко, я тобі пісеньку заспіваю.
Я по косубу шкрябаний, по засіку метений, на сметані спечений, я від баби втік, і від діда втік, і від зайця втік, і від вовка втік, і від ведмедя втік, і від тебе, лиско, втечу. А лисичка каже лагідно до нього: яка гарна пісенька, та стара я вже, не дочуваю. Якщо твоя ласка, сядь-но на мій носик та заспівай гучніше свою пісеньку. Скочив колобок хитрій лисичці на ніс, тільки зручно вмостився та розпочав співати свою пісеньку. Тут вона його гам та й проковтнула. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. На добраніч, мої солодкі діточки.